До вашої уваги рубрика «Прихисти пухнастика». Завітавши до центру тимчасової перетримки котів, куди б не пішов, всюди за тобою крокує оцей пухнастий. У центрі йому дали кумедне овочеве ім'я Кабачок. Він найдавніший мешканець центру. Волонтери вже й не сподіваються, певно, віднайти йому родину. Проте ми вирішили випробувати долю. Раптом пухнастий когось глибоко вразить своєю наполегливістю, випрошуючи ласку. Кому кабачка у хату? Сподіваємося, що посміхнеться фортуна і для Турбо. Кілька місяців тому цуценя безхатько потрапило під колеса автомобіля. Дівчинка отримала перелом обох лівих лапок. Турбо пощастило вижити, але лікарям ветеринарної медицини довелося важко попрацювати. Над Турбо провели складну і тривалу операцію, поставили дві спиці. Лікарі 3 місяці боролися за життя пухнастої. Усіма силами намагалися зберегти для дівчинки можливість залишитися повноцінною собакою і бігати на всіх чотирьох. І їм таки вдалося. Зараз Турбо все ще мешкає у ветклініці «Кіт Бегемот», і якщо їй не віднайдуть родину, вона змушена буде переїхати до центру тимчасової перетримки. Однак там собаці після важкої реабілітації буде доволі складно, і якість її життя може набагато погіршитися. Турбо наділена дуже добрим і м'яким характером. Їй 7 місяців, вже стерилізована, невеликого розміру. Її виховує кінолог. Згадуючи знайомство із Турбо, дівчина розповіла, що собака всього боялася і нікому не довіряла, неможливо було навіть погладити цуценя. Проте згодом фахівчині таки вдалося завоювати довіру чотирилапої. Лікарі та волонтери у реабілітацію та догляд за Турбо вкладають всю свою душу і від щирого серця сподіваються прилаштувати її у добрі руки. Кінологиня згодна й надалі безкоштовно тренувати собаку, навіть якщо її віддадуть у родину. Тож від нашого серця вашому заберіть це виплекане щастячко додому і пообіцяйте також любити її всім серцем. Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.